Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 17 лютого, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. І починаючи з понеділка 17 лютого у нас сьогодні вихідний день по долару. Вівторок, 18 лютого, одна новина на три зірочки, це виступ президента США, так, президента Трампа. Середа, 19 лютого, протокол, одна новина на три зірочки, це публікація протоколу засідання ФОМС. Четверг, 20 лютого, три новини, первинні заявки про безробіття, публікація індексу Філадельфії та запаси сирої нафти. І щодо п'ятниці, 21 лютого, дві новини на три зірочки в нас в один час, це публікація індексу, і третя новина – це продаж існуючих будинків. Тож, щодо новин, так, з вами подивились, трішечки їх буде, особливо в четвер буде, так, три новини, а так неділя буде більш-менш спокійна. Давайте перейдемо до графіків, подивимося, що в нас там. Почнемо з індексу долара США і давайте увімкнемо тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі, так, на зараз нам показують слабкість лонгового руху, але ми розуміємо, що тут зліва у нас були пустоти розриви ліквідності, тож, можливо, якраз таки тут і законсолідуємось. Теста референсної точки ми ще з вами не бачили, тож глобальний наш сценарій на продовження лонгового руху ще поки дійсний. І будемо з вами спостерігати, як цей тиждень закриється, чи не підемо ми знову таки в цю зону накопичення, так, в цю консолідацію. Тому що якщо ми зафіксуємось вже нижче, то є ймовірність того, що як мінімум до еквілібріуму та дійдемо з вами. Тижневий таймфрейм з вами переглянули, давайте перейдемо на денний. На денному таймфреймі бачимо з вами вже дві консолідації, так, тут у нас є зараз вихід. Тож на сьогодні, після виходу з цієї консолідації, хотілося б побачити відпрацювання якесь лонгове, так, і продовження шортового руху, відпрацювання шортового. Якщо ж будемо з вами дивитись на глобальний сценарій, то по глобальному сценарію хотілося б все ж таки, щоб за цей тиждень нам показали слабкість шортового руху, ми пішли знову таки в цю консолідацію і продовжили свій лонговий рух по глобальній гіпотезі. Щодо денного таймфрейму є, ну давайте ще спустимось на 4 години. Так, на 4-годинному таймфреймі в нас тут вже є своя локальна консолідація, так, є зона ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий, і є ймовірність того, що тут ми знову таки хоча б на сьогодні, так, коли в нас вихідний, немає таких новин на три зірочки, то законсолідуємось. Так, у нас індекс долару є, давайте перейдемо до S&P 500.
Також почнемо з вами з тижневого таймфрейму. Так, на тижні в нас відбувається продовження лонгового руху, що ми з вами прогнозували. Була в нас зона консолідації на тижні, так, потім ми з вами, не знаю, виділяли, здається, на молодшому таймфреймі був у нас тут блок, так, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, хотіли побачити його тест. І на тижневому таймфреймі також є в нас такий пом'якшуючий блок, від якого пішов останній пробійний рух шортовий, так, з підняттям додаткової ліквідності, і після цього ми його поглинули. Тож на зараз після його тесту хотілося б побачити відпрацювання, так, лонгове на продовження лонгового руху з підняттям ліквідності за хаями. І на сьогодні також на тижневому таймфреймі можемо з вами позначити ліквідність за хаєм, так, яку ми бачимо, і подивитись, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, щодо денного таймфрейму. Тож бачимо з вами, ціна вже підходила. Давайте підкоригуємо ось так. І ще не підійшла до верхнього кордону цієї консолідації на денному таймфреймі. Так? І після тесту хотілося б тепер на денному побачити вихід, тест, так, і продовження лонгового руху. Давайте на денному іще з вами намалюємо. Буде у нас зона ось цього блоку. Так, ось у нас буде пробійний рух лонговий, тест, так, і продовження лонгового руху на денному таймфреймі. Тепер на 4-годинному, так, на 4-годинному є у нас пустоти розриви ліквідності, бачимо з вами, і є нова зона консолідації. Тож також хотілося побачити вихід з цієї консолідації і тест верхнього кордону, так, тест якраз таки пробитого рівня, якщо ми його проб'ємо, то з іншої сторони побачити так само на 4-годинному, як і на денному таймфреймі, і продовження лонгового руху. Щодо S&P 500 є, давайте з вами перейдемо до NASDAQ і також почнемо з тижневого таймфрейму. На тижні бачимо з вами продовжується лонговий рух, була в нас зона консолідації, також ми це все позначали, і, здається, на денному таймфреймі у нас тут була зона бичого блоку заказу. Давайте з вами заглянемо тепер на денний таймфрейм. Тут ми з вами так виділяли зону бичого блоку заказу, якраз таки перейшли з підняттям додаткової ліквідності за лоями, законсолідувались і на сьогодні бачимо з вами пробійний рух лонговий. Тож можемо поки з вами позначити, давайте, напевно, візьмемо прямокутник, так, і позначимо зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Даний діапазон нас вже не цікавить, є новий. Також бачимо з вами зону пробитого хаю. Хотілося б також побачити корекцію до пробитого хаю з підняттям ліквідності. Так, бачимо, вже відбувся тест на більш молодшому таймфреймі, і тепер попередні хаї, також підняття за ними ліквідності, і також хотілося б побачити якийсь тест. Давайте спустимось на 4 години, подивимось, можливо, є в нас там якийсь також блок.
Отже, тут спостерігаємо з вами на 4-годинному таймфреймі зону також бичого блоку заказу, співпадає з діапазоном денним. Можливо, є ймовірність того, що ціна може прийти відтестувати так, даний діапазон. І як мінімум хотілося б побачити тепер тест пробитого хаю. Так, на сьогодні, так, на зараз бачимо з вами тест ще не відбувся. Тож після тесту продовження лонгового руху. Ну і все поки виглядає лонгово. NASDAQ з вами подивились, це в нас на сьогодні, так, є історичний хай. Давайте ще з вами зробимо менше, подивимося, чи дійсно він є історичним. Так. Тож відбувається поки продовження лонгового руху, і з вами так і прогнозуємо. Давайте перейдемо до наступного інструменту, це пара євро-долар. І тут у нас, починаючи з тижневого таймфрейму, бачимо з вами вихід з консолідації, тест нижнього кордону, так, і відпрацювання шортового руху. Давайте з вами тепер приблизимо трішечки. Відбулося у нас відпрацювання шортового руху. На зараз ми зупинились в такій консолідації, в зоні накопичення. Показували з вами до цього зону ведмежого блоку заказу, до якої хотілося б побачити корекцію, так, і відпрацювання шортове. На той момент нам її не дали, все ж таки пробили нижній кордон від тижневого таймфрейму консолідації, так, і на зараз, поки є зона накопичення, потрібно буде дивитись, давайте продовжимо з вами також нижній рівень, який малювали. Є в нас нижній рівень, і позначимо також верхній рівень цієї консолідації. Хотілося б побачити якраз таки, як ціна відпрацює в даному діапазоні, чи довго ми будемо стояти в цій зоні накопичення. І нормальний такий вихід з цієї консолідації був би якраз таки впору. Так, якраз таки вихід, тест ведмежого блоку заказу і вже потім хоча б тест нижнього кордону консолідації, щоб нам показали слабкість шортового руху або вже його відпрацювання. Щодо денного таймфрейму, так, що в нас тут є? Також є дуже велика консолідація, ми її позначили з вами від тижневого таймфрейму, ну тут вона плюс-мінус співпадає. Тільки на денному, так, у нас, давайте підкоригуємо тепер. На денному таймфреймі бачимо з вами, це було тільки підзняття ліквідності, так, за попередніми хаями. Ну і знаходимося з вами знову-таки в зоні консолідації. Є в нас материнський блок, так, діапазон материнського блоку, до якого ціна також може дійти. І будемо дивитись з вами так, на вихід і хоча б як закриється цей тиждень, тому що на тижневому таймфреймі ми все ж таки знаходимось нижче зони консолідації, з'явилась своя така локальна консолідація, є в нас пустоти розриви ліквідності зліва, і також вище є. І куди в даний момент піде маркетмейкер, ми ще не знаємо, куди він розторгує цю ціну, тож будемо дивитись з вами за двома, так, цими рівнями і спостерігати, коли і куди він захоче йти. Ну а поки ми стоїмо дійсно на парі євро-долар в зоні накопичення, так само, як і на DXY.
Так, тут є. Давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт. Останній пробійний рух у нас був шортовий, є зона ведмежого блоку заказу, і хотілося б нам побачити відпрацювання шортового руху. Так, також на тижневому таймфреймі є нижній кордон консолідації, як референсну точку хотілося б побачити його тест. Давайте навіть підкоригуємо ось так. Хотілося б побачити його тест. На сьогодні ми його не побачили. Так, бачимо, є тижнева велика консолідація вже в цьому діапазоні. І на сьогодні є зона бичого блоку заказу, такий він дуже волатильний, від якого пішов останній пробійний рух з підняттям ліквідності за хаями. Тож, є в нас діапазон референсної точки на сьогодні, і давайте спустимось на денний таймфрейм. На денному таймфреймі також можемо підкоригувати, є зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух з підняттям ліквідності за хаями. Тут ми якраз таки підзняли, давайте проведемо ці хаї. І побачимо, є на сьогодні, так, на цей тиждень хотілося б побачити тепер корекцію до зони бичого блоку заказу, так, щоб нам показали слабкість шортового руху і відпрацювання лонгового. А вже це буде слабкість чи продовження, ми з вами будемо дивитись, тому що теста референсної точки, на яку ми сподівались, поки ще не було. До цього тиждень тому ми позначали з вами так само зону бичого блоку заказу. Як бачите, ціна сюди прийшла, підзняла додаткову ліквідність за лоями, так і продовжила свій лонговий рух. Тож, поки в нас все залишається актуальним по прогнозу з британським фунтом, давайте перейдемо на пару долар японська єна. Також, напевно, почнемо з тижневого таймфрейму на тижні. Що нам тут показують? Була в нас зона консолідації від тижневого таймфрейму, також ми з вами позначали зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Хотілося б побачити його тест як мінімум. І що ми тут зробили? Ми зробили з вами ложний вихід з цієї великої консолідації, так, за цим рівнем з вами якраз таки і наблюдали. Знову таки зафіксувались нижче даного рівня, і прогноз у нас був на продовження шортового руху. Продовження шортового руху, тест верхнього кордону консолідації пробитого хаю від тижневого таймфрейму, так, і продовження його ж з гіпотезою на продовження шортового руху з проторговкою, так, пустоти розривів ліквідності зліва, які тут залишились. Щодо тижневого таймфрейму є, давайте тепер подивимось на тиждень. Так, на тижневому була зона ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Відтестували ми цей рівень від тижневого таймфрейму, показали нам відпрацювання лонгового руху, і зараз бачимо слабкість лонга. Так, якраз таки це була в нас тільки корекція, корекційний лонговий рух, і на прогноз у нас був на продовження шортового. Тож поки ми це все також залишаємо актуальним, Поки нам не показали наш такий більш глобальний сценарій. На сьогодні є зона, так, ведмежого блоку заказу, але він волатильний і ще не оновив хаї, тож поки малювати ще зарано. Але на сьогодні також давайте покажемо з вами зону ось цього блоку, від якого пішов пробійний рух лонговий. Хотілося б побачити її тест, так, і після тесту відпрацювання лонгового якраз таки на тест даного рівня. Так, тут з вами трішечки підкоригували, показали. І давайте перейдемо до біткоїну. Біткоін на денному таймфреймі, ну і на тижневому, скоріш за все, так само, так, стоїть в зоні консолідації. Дійсно, ми з вами її позначали. Позначили ми з вами еквілібріум цієї консолідації, і тепер бачимо якраз таки проторговку. Є в нас підзняття ліквідності. Так, ні, навіть дивіться, ліквідність ми не підзняли, ми відтестували нижній кордон консолідації, залишили дуже великий шпіль. Тож на сьогодні так само можемо з вами прогнозувати продовження шортового руху до нижнього кордону консолідації. Якраз таки цей шортовий рух і буде через такі мікроконсолідації на молодших таймфреймах для заповнення ось цих пустот розривів ліквідності і проторговки ось цього шпіля. Ліквідність за лоями у нас була, ми її в даному діапазоні підзняли. Давайте тепер поставимо якраз таки за ось цей блок. Тут у нас ліквідність ще є, і так само її позначимо, так, куди ціна може прийти після оновлення лоїв, так і підняття ліквідності. Ось, якраз таки цей діапазон з вами і покажемо. А з цього діапазону вже будемо дивитися, чи покажуть нам відпрацювання лонгове, так як слабкість, чи, можливо, знову-таки повернемось до цієї консолідації, вже будемо з вами прогнозувати тоді похід ціни вище. Щодо біткоїну є, давайте тепер перейдемо до ефіріуму. Так, ефіріум у нас на тижневому таймфреймі так само хотілося б побачити. Підзняли ми ліквідність за лоями, зробили пул ліквідності, позначали ми ще минулого тижня з вами, минулого понеділка. І після виходу з цієї так, консолідації, яку позначали з вами локальною, хотіли побачити тест нижнього кордону і відпрацювання шортового руху також з гіпотезою на проторговку ось цього шпіля. Це все залишається актуальним, тому що референсну точку ми ще з вами не відтестували. І так само на сьогодні можемо з вами позначити зону ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Тож ця корекція може трішечки затягнутися, так, і піти як мінімум до еквілібріуму, так, до цієї зони ведмежого блоку заказу. Але поки, давайте, поки ми ще так сильно не оновлювали даний рівень, то подивимося, як ціна відпрацює тут. Якщо в даному діапазоні за цей тиждень, так, нам покажуть тест, так і наступним відбудеться, просто нам покажуть слабкість шортового руху, то вже будемо з вами робити нову гіпотезу, так, строїти нову гіпотезу на продовження лонгового руху всередині ось цієї великої консолідації. Давайте спустимось на денний таймфрейм, подивимось, що в нас тут. Так, на денному таймфреймі є своя локальна консолідація, є нижній кордон, давайте також його позначимо, ось він, і є верхній кордон цієї консолідації.
Тепер будемо з вами чекати, як ціна буде розторговуватись, так і будемо дивитись на ось ці два рівня на денному таймфреймі, щоб більш розуміти, куди ціна піде. Зараз ми бачимо з вами, відбувся тест нижнього кордону, так, і ми прямуємо до тесту верхнього. Тож, якраз таки від цього верхнього кордону хотілося б побачити якусь слабкість лонгового руху, можливо, і зможемо заповнити ось тут пустоти розриви ліквідності, після цього відпрацювання шортове, яке також хотілося б побачити. Так, ефіріум є, давайте перейдемо до Solana. Solana також почнемо з тижневого таймфрейму. Ми знаходимося у великій консолідації, так, на верхньому її кордоні. Що ми тут з вами позначали? Позначали зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Після тесту побачили відпрацювання лонгового, так, ми оновили історичні хаї і зараз повернулись знову-таки до цього діапазону. Прогнозували ми з вами відпрацювання лонгового руху як слабкість, так і продовження шортового руху. Але на сьогодні нам навіть відпрацювання лонгового руху не показали, все ж таки поки йдуть шорти. На денному таймфреймі <clears throat> є зона ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Якраз таки цей ведмежий блок дуже волатильний. Також можемо будувати гіпотезу на проторговку ось цього шпіля. Тепер давайте новосформовану консолідацію на денному таймфреймі, так, виділимо нижній кордон та верхній кордон. Давайте ось якраз воно десь скільки йшов корекція, якраз у нас був ось тут рівень, так, деякий рівень. Тож зараз хотілося б побачити фіксацію ціни нижче даного рівня, так, якийсь тест, можливо, на 4-годинному таймфреймі і продовження шортового руху також через якісь консолідації. Ну а поки будемо стояти в цьому діапазоні, проторговуючи пустоти розриви ліквідності зліва, ось тут, які ми залишили до цього. Так, а що ми тут з вами позначали за референсну точку? Це референсна точка з тижневого таймфрейму. Добре, це пам'ятаю. І від денного таймфрейму також у нас є бичий блок заказу, який з вами позначали, і в цьому діапазоні вже будемо дивитися, як ціна буде реагувати. Чи покажуть нам дійсно продовження шортового руху, так, чи покажуть його якусь слабкість. Можливо, тут буде якась консолідація, так, ціна знову-таки проторгується трішечки, і будемо дивитися, який буде у нас вихід. Щодо Solana є, давайте перейдемо до ATOM. Так, ATOM у нас на тижневому таймфреймі, здається, підзняв ліквідність за лоями, зробив пул ліквідності, ми його тим тижнем позначали. І також з вами будували гіпотезу на лонговий рух, так, якраз таки до зони ведмежого блоку заказу, на корекційний лонговий рух і відпрацювання шортове. Так, тоді я ще говорив, що є ймовірність того, що, можливо, це буде тижнева велика консолідація, тому що в нас тут є і бичий блок заказу, який підзнімав дуже багато ліквідності, так, і з'явився ведмежий блок заказу, який також підзняв дуже багато ліквідності. Тож на сьогодні ця ймовірність консолідації досі залишається. Як бачите, ціна нікуди не спішить.
Щодо денного таймфрейму. На денному таймфреймі в нас тут просто консолідація, так, на молодшому таймфреймі є. І тут можемо з вами позначити тільки, давайте виділимо ось ці рівні і будемо дивитися, як ціна буде на них реагувати. Хоча, ну, давайте цей шпіль не будемо, і так розуміємо, що майже на всіх інструментах так залишились у нас ось тут такі великі шпілі, і є ймовірність того, що ціна прийде їх закривати, якраз таки проторговуючи. Так, то поки з вами залишимо прогноз з того тижня, так, з попереднього тижня, тому що він залишається актуальним і є в нас така велика зона накопичення від денного таймфрейму. Знаємо, що можемо купувати десь понижче, так, і продавати по ціні по 6, якщо хтось хоче торгувати спекулятивно. Так, щодо ATOM є, давайте тепер перейдемо до тонкоїну. На тонкоїні, на тижневому таймфреймі ми побачили з вами вихід з консолідації, зону бичого блоку заказу також позначали, і тепер хотілося б побачити відпрацювання лонгове, так, якусь слабкість, можливо, лонгового руху, і чи покажуть нам продовження шортового. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм, ну тут нічого, на жаль, нічого цікавого немає. Так, є своя така локальна консолідація. Дуже маленький діапазон, і навіть не цікаво її поки трогати. Так, нехай вона буде. Будемо з вами орієнтуватись на старший таймфрейм. Ну, вважаю, що на 4 години таймфрейм переходити взагалі сенсу немає, тому що нас зажали так в діапазоні, в маленькому діапазоні ціни, і тут поки є зона накопичення. Будемо дивитись з вами якраз таки на ці два рівні і дивитись, як ціна буде на них реагувати. Якраз таки на тижневому таймфреймі, можливо, це буде через консолідацію зупинка ціни і відпрацювання того самого лонгового руху, який ми з вами і прогнозували до цього. Давайте тепер перейдемо з вами до наступного інструменту, це в нас золото. Так, ну і щодо золота, на тижневому таймфреймі в нас йде продовження лонгового руху, так, поки ніякої корекції немає. Перейдемо на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі є початок нової консолідації. Так, є був у нас пробитий хай, те, що ми позначали з вами зону бичого блоку заказу. Після його тесту відбулося відпрацювання лонгове, але ми побачили слабкість в моменті, тому що хай ми не оновили. Давайте покажемо той новий сформований хай, до якого нам не вистачило ліквідності, так, піти його оновити. І на сьогодні є нова консолідація. Тепер спустимось з вами на 4 години. На 4-годинному таймфреймі є в нас зона пробитого хаю, який позначали до цього, як бачите, ціна в даному діапазоні зупиняється. Ну і новий історичний хай, який ми поставили. Тож, є діапазон нової консолідації, тут ймовірність того, що ми законсолідуємось, і тепер так само потрібно дивитись на тест нижнього чи верхнього кордону цієї консолідації. Можливо, нам покажуть в якомусь тижні вихід, і будемо з вами вже так само реагувати в моменті. Тому що поки що в нас відбувся останній пробійний рух шортовий, є, давайте позначимо На 4-годинному таймфреймі. Це в нас материнський блок. І якраз таки біля материнського блоку, так, в його діапазоні, майже в його діапазоні є зона верхнього кордону консолідації. Тепер щодо нижнього в нас є, здається, від старшого таймфрейму зона блоку. Так, є діапазон бичого блоку заказу, тож якраз таки між цими двома діапазонами ціна поки буде стояти. На сьогодні нічого так само, так як у нас понеділок, так, якихось таких рухів у нас на Америці не було, нічого нам не показали, ми законсолідувались на 4-годинному таймфреймі, на денному таймфреймі у нас майже то саме показує графік. Так, нічого цікавого на сьогодні немає. Позначили ми з вами верхній і нижній кордон, так, і спрогнозували хід ціни. Давайте тепер просто покажемо ось так верхній і нижній кордон і похід ціни від верхнього кордону до нижнього. Поки що в нас так. Щодо золота є, давайте перейдемо до нафти. Нафту ми прогнозували з вами на тижневому таймфреймі тест верхнього кордону консолідації. Хотілося б побачити відпрацювання лонгового руху. Нафта вирішила показати трішечки інакше. Як бачите, ми прийшли до зони бичого блоку заказу і зайшли всередину консолідації. Тепер можемо з вами ось так підкоригувати. Хотілося б побачити лонговим рухом тест верхнього кордону і потім продовження шортового руху. Так, цю консолідацію ми з вами позначали. І давайте тоді просто додамо з вами, що від верхнього кордону консолідації хотілося б побачити продовження шортового руху. Тож нафта знову-таки повернулась в цей діапазон, діапазон цієї консолідації. Тепер чекаємо з вами підняття ліквідності за лоями, за яке ми з вами вже місяць або більше так говоримо. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!